Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Бабуся Іринка запрошує вас сьогодні до себе у гості у світлицю. Неможливо уявити українську хату без рушника. Рушники висіли скрізь, на вікнах, на образах. Без рушника не обходилась жодна подія в сім'ї. Рушник – це оберіг від лиха. Розгляньте, малята, рушничок. Це довгий, неширокий шматок тканини. По краях розшитий орнаментом, є бахрома. Давайте з вами сьогодні намалюємо український рушничок. Розгляньте зразок. Візерунок однаковий з однієї сторони і з другої. Ми бачимо прямі лінії, широкі та вузькі. Також по краях мазки, які будемо робити прийомом примакування, крапки та кружечки. Спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Чок, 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 чок. Є у киці рушничок. Рушничок пухнастий, м'якенький і смугастий. Ще раз. Чок, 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 чок. Є у киці рушничок. Рушничок пухнастий, м'якенький і смугастий. Для роботи нам сьогодні необхідні фарби гуаш, пензлик, ватяна паличка або тичок, я вам розповідала, як його робити, вода, серветка та папір, ось такий довгий, не широкий, пів аркуша. Починаємо прикрашати. Я вам розповідала, що візерунок однаковий з однієї сторони і з другої сторони. Починаємо прикрашати з однієї сторони. Набираємо фарбу. Взяла такий плаский пензлик, відступаю, ставимо пензлика і проводимо, не відриваючи руки від аркуша, проводимо лінію, широку лінію. Ось така пряма лінія у мене вийшла. Далі спробуємо намалювати тоненьку лінію.
Наприклад, синім кольором. Відступаємо трішечки місця, ставимо пензлика і проводимо тоненьку лінію. Так, подивіться, широка лінія та вузька, тоненька. Далі нам потрібно намалювати бахрому. Ми її намалюємо способом примакування. Бахрому будемо малювати з краю. Візьмемо пензлика, примакуємо Ось таким способом ми намалювали бахрому. Далі, що ще ми можемо намалювати? Ми можемо намалювати ягідки. Ягідки можемо намалювати між лініями. Ось такі крапочки можемо поставити. Крапочки у нас такі вийшли. А тичком ми можемо намалювати ягідки або пальчиком. Ось такий візерунок з однієї сторони у мене вийшов. Такий же самий візерунок ми малюємо з іншої сторони. Ось такий рушничок у мене вийшов. Однакові візерунки з однієї сторони і з другої сторони. Спробуйте, малята, намалювати ось такий чудовий український рушничок. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока, друзі!